Ось і березень за вікном. Весна наступає, все навколо розквітає. А ми хочемо запросити вас завітати на віртуальну екскурсію в наш навчальний заклад. Наш ліцей знаходиться в мальовничому селі, яке розташоване на кордоні з Білорусією, на березі річки Ствига, де наша шкільна дітвора залюбки відпочиває влітку.
Всім привіт! Вас вітає Познанський ліцей. Мене звати Дарина, я навчаюся в 7 класі, я є президентом нашого ліцею. Сьогодні я проведу екскурсію по нашому навчальному закладу. Всіх запрошуємо! Ми завжди пам'ятаємо тих наших земляків, які стали на захист нашої батьківщини у 2014 році. Це герої АТО. І зараз, у час повномасштабної війни, на фронті знаходиться семеро воїнів. На жаль, один із випускників нашого ліцею, Дробуш Адам Вікторович, загинув у грудні 2022 року. Також не можна не згадати воїнів-інтернаціоналістів Афганської війни. Офіційно ця війна тривала з 25 грудня 1979 року до 15 лютого 1989 року. Афганська війна належить до тих подій ХХ століття, які ще не знайшли свого повного та об'єктивного висвітлення та аналізу. Вона залишається білою плямою новітньої історії. Тут починається майбутнє. Це наша початкова школа.
Коридори ліцею одразу зустрічають нас яскравими постерами, корисними підказками та порадами.
В нашій початковій школі функціонує дитяча організація «Сонечко». Ознайомтеся з життям нашого ліцею.
Ми всі є патріотами, і наші маленькі школярі цьому підтвердження. Гордістю нашого ліцею є дуже просторий спортзал, де наші учні залюбки приймають участь у різних змаганнях, конкурсах, олімпійських тижнях і просто відпочивають після занять. Кожного року до Дня Незалежності України ми готуємо виставку робіт наших творчих діток. І так як наші учні слухняні, до них приходить Святий Миколай з подарунками. Діти завжди творчо та активно працюють на уроках, грають цікаві розвиваючі ігри на перервах.
В нашому ліцеї є куточок народознавства, створений вчителями історії під керівництвом Дробуш Оксани Павлівни, заступника директора з навчально-виховної роботи.
В музеї панує домашня атмосфера, де ми і проводимо андріївські вечорниці та посиденьки.
Цей живий куточок – це хобі Колодич Олени Іванівни, заступника директора з виховної роботи.
Наші ліцеїсти творчо працюють, але і активно відпочивають. Саме активно проходять шкільні квести з цікавими завданнями на свіжому повітрі, де учні об'єднуються у команди і спільно долають всі перешкоди, спортивні конкурси, «Ми за здоровий спосіб життя», рухливі ігри на перервах. Проводимо шкільні благодійні ярмарки, акції, приймаємо другокласників в дитячу організацію «Сонечко», свято до Дня захисту дітей, участь у Всесвітньому дні прибирання, проводимо шкільні акції, суботники, «Чистий берег, чиста річка», «Чисте джерело», упорядкування могили партизан. Часто проводимо виховні години на свіжому повітрі, екскурсії, прогулянки і просто відпочинок з друзями. А зараз подивіться, як наші дітки працюють на уроках фізкультури дистанційно.
У воді сиділа, їла черепаха, та свої ніжки мила, ила. Крокодили іли, іли, пропливали, али, али, черепаху аку налякали, али, али.
Знайомтесь, це наші любі вчителі. Вони такі творчі, веселі, креативні і винахідливі, що ми просто ними пишаємось. Ось знайомтесь, наш педагогічний колектив.
Цеглинці, тук-тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Відпочинь.
Ми завжди раді зустрічати гостей у нашій шкільній родині. Так проходить день учнівського самоврядування, вчитель-лікар, вчитель у рукавичці, так наші вчителі їдуть на роботу, кольоровий тиждень і багато-багато цікавого в житті нашої школи.
Я щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Я Колодич Олена, заступник з виховної роботи Познанського ліцею Березівської сільської ради. Ми приймаємо участь у челенджі «Здорова Україна 30».
Вчителі Познанського ліцею активно долучились до всеукраїнського проєкту «Активні парки – локації здорової України». Ми за здоровий спосіб життя. З Днем Незалежності України!
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати і я, а Карпати — рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вічна вся земля.
Мені пам'ять Україну повертає.
На весь світ одна єдина перлина Україна. На весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом, сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.